Доброго дня! Інтерактивна казка «Як робочі машинки мінялися місцями». Жили в одному гаражі три автомобілі – бульдозер, кран і вантажівка. Казка про робочі машини розповість нам, як легко працювалося друзям разом, поки вони не посварилися. Автомобілі працювали на будівництві неподалік і виїжджали з гаража завжди разом. Бульдозер рівняв землю для майбутньої забудови, кран піднімав важкі камені, а вантажівка все це відвозила на спеціальне звалище. Працювали машини так вже давно. День починався рано вранці, а закінчувався, коли вже сідало сонце. Робота їх була завжди злагодженою, всі виконували свої завдання акуратно і вчасно. Сьогодні ви дивитесь багато мультиків і читаєте казки про машини, які зазвичай розповідають про пригоди, а наша повідає про дружбу і обов'язки. Одного разу вантажівка дуже втомилася і стала скаржитися, як же важко їй возити такі камені та сипучу землю. Бідкалася вона, що в неї все вже болить, а причіп від вантажів зовсім прогнувся. Почув скарги вантажівки господар і сказав: ти думаєш, тільки в тебе робота така складна? А подивися на кран, які камені він піднімає своєю тонкою рукою. Чи ти, може, думаєш, що легко бульдозеру? Адже він працює зранку до ночі без відпочинку, розчищаючи і рівняючи землю, піднімаючи з глибини каміння розміром більше за самого себе. Але вантажівка все бідкалася і бідкалася, що їй вже важче за всіх. Тоді господар розсердився і покликав бульдозера і кран. Але коли зайшла мова про труднощі, виявилося, що і цим хлопцям праця один одного здається легше своєї власної. Кран скаржився, що вантажівка катається, відпочиває і нове бачить, а він вже все на одному місці стоїть. А бульдозер, як вияснилось, мріє хоч раз на сонечко подивитися, а не на землю і на камені. Зітхнув господар гірко і сказав своїм робочим машинам: служили ви мені вірою, правдою довго-довго. Кожен з вас свою роботу справно та швидко виконував. Але раз ви стали думати, що чужа праця легше вашої, то візьміть і поміняйтеся. Подивимося, як ви попрацюєте на чужому місці, чужі виконуючи обов'язки. А машинки зраділи і побігли на будівництво. Ну от як робочі машинки мінялися місцями, ми зараз з вами почуємо. Вантажівка стала на місце бульдозера, кран почав вантажі відвозити, а бульдозер почав піднімати камені. Спочатку друзі були задоволені такими змінами, але як дійшло діло до роботи, Рівняла, рівняла вантажівка землю та тільки втоптала її колесами ще більше. А як наскочила на камінь, то взагалі зупинилась, ні назад, ні вперед не зрушиться. Бульдозер спочатку сонечку радий був, але як почало до полудня припікати, очі фари сліпити, кабіну нагрівати, радості стало менше. А тут ще й вантажівка застряла, довелося допомагати їй великий камінь з землі дістати. Дістати то вони дістали, тільки кран тепер замість вантажівки загрузити собі сам його не може. І так і сяк намагалися друзі йому допомогти, на силу завантажили камінь, щоб вивезти на звалище. Ото й було нашим машинкам. Як став бідний кран кругляк вести, так йому й важко було. Камінь все норовить зіскочити з гори, покотитися, колеса гнуться, шия довга, в проводах плутається, ледве доїхав до половини дороги, а далі вже й не зміг. Там камінь і кинув, а потім бігом назад на будівництво. А там же ж стоїть робота. Друзі його сумні, забруднені й втомлені зустрічають. Тут і господар навідався. Запитує, як машинки сьогодні попрацювали. Першим кран заговорив. Так, каже, стомився, що сил немає ніяких, ніби тиждень без відпочинку працював, не хочу більше так. А тут і вантажівка підтримала його. Ох, і важка у бульдозера робота. Йому так сонце кабіну напекло, що він говорити не міг, бідний. Повернулися машинки в ангар свій ночувати, ледве сил вистачило доїхати додому. Зразу лягли спати, навіть свої улюблені мультики про машинки дивитися не схотіли. Зрозуміли, машини, про те, що ти вмієш і можеш робити, найлегша робота, а праця будь-яка складна, на те вона і праця.